Всім доброго дня. Дивіться, сьогодні у нас в роботі три автомобілі. Ось там один позаду мене, там миємо. Тут одну розбираємо, вже зараз знімаємо мотор і коробку. І хочу, у нас ось така ситуація. Зняли редуктор, він розлетівся повністю. Тобто обойма з відкритого підшипника розлетілася, з первічного вала шарики повилітали. Зараз тільки подивимося, щоб часом не було в диференціалі ніде з'їджені зуби. На сателітах, щоб ніде нічого не було розбито, міняємо. Я думаю, що людині буде радість. А ми отут в стійці Kia Niro, да, тут розбираємо у нас так і мотор. Тут вже зняли, починаємо розбирати. Зараз знімаємо ще блоки, знімаємо двигун, міняємо підшипники, знімаємо редуктор, міняємо підшипники. Цей ми вже поміняли. Зняли редуктор з цього машини, де розлетівся. Зараз міняємо підшипники, збираємо, і я думаю, що людина буде їздити. В свою чергу хочу вам сказати, є в наявності ще в Голландії Kia Niro, Kia V6. Всім гарно.